Як гарно у храмі Твоїм, Богородице, як легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш, і образ твій світлий у славі сіяючий, немов би говорить серцям, прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Моліться, убогі, бідні сироти, бо я ваша мати й покров. Моліться і ви того світу щасливії, пізнайте всю правду й любов. Моліться і ви того світу щасливії, пізнайте всю правду й любов. В скорботах душа знемагає, безсиліє, і сил не стає в боротьбі. Та ти помагаєш нам, матінко милая, ми свої серця доручаєм тобі. Та ти помагаєш нам, матінко милая, ми свої серця доручаєм тобі.